Ви бачили, от стоїть машина в мене на таких вже вицвівших номерах. Я її не реєструю, бо немає де реєструвати. Бо раніше у нас були ці МРЕО, да, де реєструвались машини, і вам видавався технічний паспорт на автотранспортний засіб. Да? Там, де була графа «власник». Да?
Да.
З 2007 року вже все змінилось. Був скасований закон про власність в Україні. Чому у нас і майно все, квартири, будинки, земельні ділянки оформлені і тільки право власності, але не власність. Ми знаходимося не в статусі громадянина і людини, а фізичні особи.
А фізична особа.
Тобто це було затверджено на 28-й сесії, я вже про це багато говорив, 28-й сесії Генеральної асамблеї в 1977 році. Після ретельного вивчення внутрішніх законодавств країн-учасниць ООН був зроблений висновок в ООН, що термін «особа без громадянства» означає фізична особа. Це особа, яка проживає на території своєї країни і являється мігрантом по співвідношенню до внутрішнього законодавства цієї країни. Десь зараз наші діточки примусово з 14 років отримують ID-карти під виглядом паспорта громадянина України, там, де вже на цій пластику написано «власність України». Розумієте?
Корпорації.
Корпорація, розумієте? А ще в синіх паспортах на останній сторінці ще написано «власник».
Ми фірми.
Розумієте?
Власник паспорту.
Да.